Отже, продовжую вирощувати алісум. В мене висіяно у цих касетах дві серії від фірми Pan American. Одна серія от в цій касеті – це Snow Crystal, в цій касеті Clear Crystal. Навмисно висіяла ці дві серії, тому що хочу розібратися, в чому в них різниця. Тому що в інтернеті інформації про це я не знайшла. Як я висівала саме цей алісум, як він сходив, можна побачити у відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. До речі, у цьому відео я наголошувала на тому, що алісум краще висівати кожне вічко по декілька штук насінин, а не по одній. І як зараз можна бачити, що веселіше себе почувають ті сіянці, які дійсно були висіяні по дві-три штучки. І вони якось себе почувають краще, наче так бодріше. А, наприклад, от де вони по одному, вони майже нічим не відрізняються від тих, які ростуть такою сім'єю. Тому не бійтеся і сійте так, от, як я називаю, букетним способом, коли кущ алісуму вирощується не з однієї насінини, а з декількох. Взагалі, алісум сходить дуже дружно. І в моєму випадку в цих касетах була майже стовідсоткова схожість. Але в мене це касети на двісті шістдесят вічок. І за рахунок того, що у кожному з них міститься дуже маленький об'єм ґрунту, касета в цілому швидко дуже пересихає. І якщо вчасно не пролити сходи, то вони, звичайно, можуть загинути. Тому ось ці залисини, які можна спостерігати в обох касетах, це провина не виробника насіння, не алісуму, а це моя суто провина, тому що невчасно або неякісно пролила касету. Взагалі скажу, що якісне зволоження сходів алісуму саме у касетах – це непроста задача. По-перше, як я зазначила, у вічках дуже мало ґрунту для того, щоб довго тримати вологу. По-друге, у домашніх умовах, коли алісум вирощується на стелажах, Касети не можна пролити рясно так, як це ми могли зробити в теплиці. Тому що вода ж, виходячи знизу касети, заллє нижні лампи і будемо мати вибух та коротке замикання, як це в мене було колись одного разу. Тому, щоб такого не сталося, ми вимушені поливати касети потроху, слідкуючи за тим, щоб занадто багато вологи не виходило зовні. Третій момент, що ускладнює контроль вологості у касетах, це те, що коли більшість насінин алісуму вже проросла, необхідно зняти плівку для кращого провітрювання та для того, щоб тоненькі високі стебла сіянців алісуму не зламалися або не деформувалися під вагою плівки, обтяженою конденсатом. Але ж в той же час, знявши плівку, ми позбавляємо невелику кількість насінин, що ще не проросли, вологи, і воно гине від пересихання верхнього шару ґрунту. Звичайно, такої проблеми не буде, якщо вирощувати алісум у ящиках. По-перше, в ящику більший об'єм ґрунту. По-друге, плівка, що вкриває ящик, знаходиться високо над сходами, добре натягнута і тому не заважає їм рости. Ну і одночасно ж зберігає вологу для насінин, що ще не зійшли. Але ж алісум з ящика потрібно пікірувати, а не перевалювати, як у випадку з вирощуванням його у касетах. І тому це не всім до вподоби. Тому ось і доводиться шукати якісь компроміси. Ну, наприклад, поливати касети з груші. Регулюючи тиск, можна поливати кожне вічко так, щоб волога занадто не виходила знизу касети. А та кількість, що вийшла, змогла затриматися у розміщеному під касетою багатошарово складеному агроволокні. Звичайно, це агроволокно Б У, і воно дуже тут стає у нагоді. Це все, звичайно, ускладнює процес вирощування алісуму у касетах. Але ж такий спосіб має і свої переваги. Алісум, вирощений у касеті, зацвітає раніше, тому що при перевальці з касети в ґрунт чи в стаканчик не травмуються його коріння. До того ж, вирощування алісуму у касеті потребує менше ґрунту. Розсаду легше перевести на дачу, витягнувши з касети алісум та поклавши його у картонну коробку. Так він займає мало місця і небагато важить. Як видно, алісум цих двох серій розвивається однаково. Взагалі цим сіянцям вже біля місяця. Можна подивитися, як виглядає коріння алісуму на даний момент. Візьму, наприклад, оцей.
Видно, що коріння ще не оплело ком землі з вічка, тобто є тут ще куди рости корінню, тому зі спокійним серцем залишаємо рости алісум далі у касеті ще на десять-п'ятнадцять днів. Як видно, листочки мали блідо-зелений колір, але після того, як була застосована кальцієва селітра у дозі один грам на літр води, колір почав відновлюватися і став такий більш уже у молодих листочках більш насичений. І в цій касеті таке явище, і в цій також однаково. Бліді листочки замінюються на більш такі насиченого кольору. Тож не зволікайте з підживленням, яке потрібно проводити з моменту появи першого справжнього листочка. Це може бути як кальцієва селітра, так і комплексне добриво, наприклад, двадцять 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 з формулою. Але спочатку у маленькій дозі потрібно давати добрива, тобто один грам на два літри води, а потім вже один грам на один літр води, тобто збільшувати дозу поступово. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео про те, як будуть зростати ці дві серії алісуму від Pan American та мої подальші дії з ним. А зараз, щоб полагодити от ці прогалини у касетах, я скористаюся алісумом, який був висіян в окрему ємність і який вже готовий до пікірування. Спочатку роблю отвір таким от чином, потім обережно дістаю сіянці та обережно занурюю у отвори. Все, сіянець на місці, касета потроху ремонтується. Зараз я не поливаю розпікіровані сіянці, тому що в мене тут вологий ґрунт, тому, щоб не перелити, я вже буду поливати десь через добу їх. Завжди для страховки висівайте додаткове насіння, щоб було чим ремонтувати касети. Дякую за перегляд, до нової зустрічі!